В одному з минулих відео ці кадри руйнувань мого будинку, хоч і невеликих руйнувань, особливо за мірками Маріуполя та Бучі, викликали цілу орду ботів з Росії. Мені написали, що не все так однозначно, що ми самі собі вікна погромили, що уламок від міни, який відправив сусідську 4-річну дитину в реанімацію, був росіянами посланий з любов'ю і що ракети, запущені з Каспійського моря і літаючі по всій країні, сьогодні, які залишили пару мільйонів людей без світла, тепла і води, це необхідно все для захисту українців від... Боже, ці казки навіть не хочу переказувати. У будь-якому випадку ми тут зібралися для огляду цікавої, хоч і досить давно випущеної колонки, тож почнемо. Urbanears Ralis або Ralis, як вам зручно. У дуже цікавому форм-факторі виконана, важка, у формі куба портативна колонка від бренду. А від якого бренду? Він явно не на слуху, тому давайте розбиратися глибше. Офіційний сайт у виробника є, але інформацію про компанію там мінімум. Але що ще цікавіше, то серед продукції, представленої на сайті, немає портативних колонок від слова зовсім, тільки навушники та аксесуари до них. Зрозуміло, перше, що спадає на думку, як пояснення цьому, це моє місцезнаходження в Україні і, можливо, в нашу країну цей пристрій не завозять офіційно. Спробуємо виставити інший регіон прямо на сайті. Австрія? Дивимось. Теж немає колонок. Може, Канада? Але і тут немає. І про всяк випадок Нідерланди. Але і тут, крім навушників, нічого. Загляньмо в Вікіпедію. Там пишуть, що Urbanears – це компанія, заснована у 2009 році колективом скандинавських людей. А з товарів йдеться лише про навушники, як і на сайті. То що, невже це палений Китай? Але ні, вироб оригінальний, і на сайті мені вдалося все ж таки знайти, якщо не сам товар, то інструкцію до нього. На цьому ми з виробником закінчили і перейдемо до колонки. Постачається пристрій у великій, але звичайній коробці, без магнітів, прищіпок, по-простому. За ціною вона мені обійшлася в 3000 гривень з довоєнним курсом 27, а отже коштує вона трохи більше 100 доларів. Власне, зараз, у вересні 2022 року, за неї просять вже 5000 гривень. Пристрій важкий, майже 3 кг, носити її на лиці і довго не вийде, на плече повісити незручно, за умови форми і короткої ручки. На ліцевій стороні металеві грати прикривають динаміки, зверху кнопки управління, над ними тільки потужний ремінець для перенесення, який тримається на болтах. Конструкція виглядає міцною та зносостійкою, впевнений, так вона і є. Кнопки керування музикою виконані в рівень з поверхнею, помітні не дуже, але й користуватися ви ними навряд чи будете часто, адже за фактом все керування в телефоні. Проте кнопки Play, гучності та зміни наступної попередньої пісні є. З правого боку дві слабко помітні кнопки «Включене» та Bluetooth із мінімалістичним діодним індикатором.
Ззаду під негерметичною кришкою роз'єм для живлення, вихід для USB, щоб використовувати колонку як павербанк, та AUX-вхід для передачі музики з телефону на пристрій по шнурку. Знизу стандартні маркування та сертифікати. Правда, зверніть увагу, що не вказано, де вироблено пристрій. Не бачив вже давно такої помилки. Ну добре, що за характеристиками, які заявлені продавцями і виробником? Потужність 20 Вт. Ну тут за відчуттям, напевно, так і є. Вага майже 3 кг. А ось у таких характеристиках у мене є сумніви. Зараз все поясню. Батарея понад 20 годин відтворення? Серйозно? Тип акустики 2.1, а це має означати, що є два динаміки і один сабвуфер. І це серйозно. Ну гаразд, давайте перевіряти. А зробити це можна, напевно, лише шляхом розтину. Поїхали.
Разрушители легенд.
Отже, динаміка ми бачили два, але десь ще сабвуфер має бути. Шукаємо. По дорозі нам зустрічається акумулятор. Саме час подивитися його енергоємкість, адже 20 годин музики нам обіцяють. І що ж? Усього 2600 мАч? Це ж удвічі менше, ніж у телефону Xiaomi. Це майже в 5, друзі, у 5 разів менше, ніж у попередньої колонки в мене на каналі від Huawei. А вона, нагадаю, в 5 разів менше за розмірами, і там справді 20 годин роботи на одному заряді, бо батарея там на 10 тисяч мАч. Ну, що тут сказати, заявлені характеристики і параметри автономності я не повірю. Йдемо далі, нам же сабвуфер ще треба знайти. Але, як бачите, тут його немає. Динаміки всього два. Але завдяки цій вихлопній трубі ззаду басів тут багато. Я б навіть сказав, занадто багато. Включаємо по Bluetooth стандартно, без проблем. Цікава штука вийшла з фірмовим додатком від Urbanears. Завантажуємо з Play Market, чекаємо на підключення. І нічого. Окей, включаємо Bluetooth. Як бачите, пристрій вже було поєднано з телефоном. І тепер, каже мені, треба включити місцезнаходження, нібито для пошуку пристроїв поряд. Ну окей, якщо ти не по Bluetooth і не по Wi-Fi шукаєш, то по GPS чи що? Маячня, звичайно, але я спробую. І знову нічого. Зате в додаток вбудований магазин. Коротше, марна нісенітниця, скачувати навіть не варто. Як пристрій грає, запитаєте ви. Давайте трохи послухаємо.
Звичайно, через мікрофон на камері, потім через монтажний стіл і наприкінці через динаміки вашого ноутбука ви оригінальний звук не почуєте зовсім. Від себе скажу, що грає голосно, але басів дуже багато, вони зайві. Або ж, якщо вам таке неприродне низьке звучання подобається, цей пристрій для вас. Висновки. Пристрій дуже нішевий. Це не для мас-маркету, акцент на дизайн. Носити незручно і важко, ємкість батареї невелика, водонепроникаємості немає. Якщо ви не кайфуєте від її зовнішнього вигляду, то пропозиції від JBL та Huawei виглядають набагато краще за цю ж ціну. А вибір, як завжди, тільки за вами. До зустрічі!